Тінь на балконі.
Вона з'являється щоночі о 3 годині 17 хвилин. І стоїть. Просто стоїть на балконі навпроти. Але квартира вже 3 роки як порожня.
Три ночі поспіль Андрій прокидався в один і той самий час, рівно о 3 годині 17 хвилин. Його завжди будив ледь чутний звук, наче хтось легенько дряпає скло. Та що найстрашніше, кожного разу, коли він підходив до вікна, бачив одну і ту саму картину. На балконі через дорогу стояла постать. Жіноча. Нерухома. Без обличчя, його не видно у темряві, але щось у ній було неправильне. Неначе вона знала, що Андрій дивиться на неї. І чекала. Щось у цій тиші напружувало повітря довкола. Та квартира напроти. Вона мала бути порожньою. Ще 3 роки тому там сталася трагедія, власниця зникла безвісти. Відтоді двері опломбовані, світло ніколи не вмикається. На четверту ніч Андрій вирішив зняти все на камеру. Поставив її на підвіконня, вмикнув запис і ліг. Але знову 3 години 17 хвилин. Він прокинувся, підійшов до вікна. Вона була там. Та коли він переглянув відео, запис обірвався рівно перед 3 години 17 хвилин. Далі чорний екран. І один кадр перед зникненням: жінка вже стояла не на балконі, а на дорозі. Значно ближче. Андрій звернувся до поліцейського розслідувача у відставці, дядька Ігоря, старого знайомого родини. Той вислухав, але спершу не повірив.
Я розслідував ту справу 3 роки тому.
Нарешті промовив Ігор.
Але є одна деталь, яку ми ніколи не оприлюднювали. Перед зникненням жінка писала в щоденнику, що ночами бачить на балконі свою копію. Дзеркальне відображення себе. Вона казала, що тінь щоночі наближається.
А що сталося з її тілом?
Його так і не знайшли.
Ігор замовк.
Але в квартирі була одна річ, яка нас насторожила.
Яка?
На дзеркалі було написано губною помадою: «Тепер твоя черга».
Андрій зціпив зуби. Більше дядько Ігор нічого не знав, тому сказав.
Ти, мабуть, втомився на роботі, перепрацював. Які відьми, привиди. Так, квартирка непривітна з виду, але повір, я ще й не таке бачив, краще живих остерігатися. Піди відпочинь, все буде добре.
Андрій зціпив зуби. Потис руку дядьку Ігорю та пішов до себе додому.
Піднявся сходами, зайшов в квартиру. В ту мить знову задзвенів телефон. Повідомлення з невідомого номера: "Вийди на балкон. Ми вже поруч".
Ми вже поруч.
Що це було? Психоз. Надприродне. Або чиясь ретельно продумана гра. Пиши в коментарях, як би ти діяв, якби побачив постать навпроти. І не забудь, сьогодні о 3:17 Не дивись у вікно.
Не дивись у вікна.